Ще один з моїх особистих фаворитів, наш новачок, але вже встиг завоювати серця, кам'яний килим LUNARE. Він нагадує місяць на зоряному небі завдяки глибоким спокійним відтінкам. Він ніби затримує на собі погляд і заворожує своєю таємничістю. Цей кам'яний килим створений з андезиту, доломіту та мармуру. Саме цей зразок фракцією чотири і дев'ять міліметрів на преміум клеї. Але є ще фракція два і шість міліметрів теж на преміум клеї. Кожен камінчик як витвір мистецтва. Теплий, м'який, дуже благородний та елегантний. Його палітра універсальна і підійде майже під кожен дизайн. Особливо яскраво він буде виглядати біля басейну. Тому, якщо ви так само, як і я, закохалися в LUNARE, звертайтесь в компанію Budap за контактами в шапці профілю.